Добрий день! Сьогодні ми будемо працювати над темою «Найменше спільне кратне». Мета – розширити та систематизувати знання учнів про найменше спільне кратне, ознайомити і донести обчислення найменшого спільного кратного методом розкладу на прості множники. План – означення, властивості, реалізація знаходження найменшого спільного кратного на C плюс плюс, обчислення найменшого спільного кратного методом розкладу на прості множники, ознаки подільності, урок. Означення. Найменшим спільним кратним двох цілих чисел а і б називаємо найменше натуральне число, яке є кратним обох цих чисел. Позначаємо в англомовній літературі L C M. Отже, найменшим спільним кратним є натуральне число, яке ділиться без залишку на обидва ці числа. На екрані ви бачите виділені різними кольорами групи чисел кратних чотирьом, шести і дванадцяти. Найменше спільне кратне має такі властивості. За допомогою програми C плюс плюс найменше спільне кратне можна знайти так. В курсі шкільної математики найменше спільне кратне двох чисел шукають методом їх розкладу на прості множники. На екрані ви бачите в загальному відповідний алгоритм. Існують такі ознаки подільності чисел на два, три, п'ять, шість, дев'ять, десять, дванадцять, п'ятнадцять та інші. Давайте розглянемо інший можливий фрагмент уроку нашої теми. Сформулюйте ознаки подільності чисел на два, на п'ять, на три. Які числа називаються простими? Числа кратні вісьми – це числа шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два. Кратні дев'яти – це числа вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість і сорок п'ять. Числа кратні двом – це два, чотири, шість, вісім і так далі. Кратні трьом – це три, шість, дев'ять, дванадцять і так далі. Їхнім спільним кратним є числа шість, дванадцять, вісімнадцять, а найменшим спільним кратним – число шість. Запам'ятаємо це правило. Давайте тепер знайдемо найменше спільне кратне чисел семи і дванадцяти.
Ці числа сім і дванадцять діляться лише на одиницю. Це буде сім і дванадцять. За алгоритмом для знаходження їхнього найменшого спільного кратного треба знайти їх добуток. Тобто один помножити на сім помножити на дванадцять. І тоді найменшим спільним кратним буде число вісімдесят чотири. Знайдемо найменше спільне кратне чисел шість і дев'ять. Це є число вісімнадцять. Тепер знайдемо найменше спільне кратне чисел шістдесят і сімдесят п'ять. Для цього ми розкладемо ці числа на прості множники. Ось число шістдесят, число сімдесят п'ять. Найменшим спільним кратним цих чисел буде число триста. Для закріплення ще раз проглянемо алгоритм. Можна пограти у таку гру «Я найуважніший» і перевірити, настільки ви були уважними протягом нашого уроку. Розв'яжемо такі вправи, запишемо домашнє завдання і на закріплення знайдемо найменше спільне кратне чисел десяти і п'ятнадцяти. Випишемо кілька чисел кратних десяти. Це числа двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і вісімдесят. І п'ятнадцяти. Це тридцять, сорок п'ять, шістдесят, сімдесят п'ять, дев'яносто і сто п'ять. Спільними в цих наборах є числа тридцять і шістдесят. Отже, найменшим спільним кратним серед них є число тридцять. Дякую за увагу!